Він етнічний японець, живе у Канаді, але до безтями закоханий в Україну. дванадцять років тому Сакума Сюїті вперше побачив гопак на сцені одного з канадських театрів. Вражений українською музикою, правнук самураїв вирішив опанувати бандуру і тепер дивує своєю грою глядачів по всьому світу. Чарлі Сакума, так називають його у Канаді, прагне популяризувати українську культуру у рідній Японії та інших країнах, бо переконаний, що подібної в світі немає.
あの、日本では昔からコサックダン
Коли я вперше побачив гопак на сцені, це мене просто перевернуло. Здавалось, це музика з іншої планети. Якщо дивитись очима японця, то українська культура – це кладязь золота, звичайно, не в сенсі грошей.
Електрик за фахом Сакума Сюїті опановував бандуру разом з канадськими, американськими і українськими викладачами. Попри те, що японець уже мав досвід музиканта, коли виступав в одному з токійських джаз-бендів, наука давалась йому нелегко. Утім, японське терпіння допомогло. До речі, більшість асоціацій з Україною бандуриста теж пов'язані з музикою.
Козак, козаки, гопак, о, баян, бандура.
Попри те, що українською Сакума-сан знає лише кілька десятків слів, співати українських пісень він уже навчився. Мовляв, що то за козак, який не співає. Виступ японського бандуриста у Києві викликав неабиякий інтерес. Музикант влаштував чайну вечерю в одному з книжкових клубів.
Меня, конечно же, заинтересовало то, что э, даже вот далеко-далеко за, за границей изучают украинскую культуру.
Це явне зацікавлення японської культури нашої культури. Це майбутнє, наше майбутнє нашої, нашої країни і взагалі всього людства.
Між іншим, японський кобзар вирішив назавжди пов'язати свою долю з Україною. Навесні має намір переїхати сюди і створити сім'ю. Наречену підібрав собі у Львові. Щоправда, як звати дівчину, забув. На запитання, чим його так ваблять українські жінки, відповідає однозначно.
Дуже, дуже гарно.
Як житиме японський кобзар в Україні, поки до кінця не розуміє він сам. Лише упевнений у своїх творчих планах. Музикант каже, що хоче виконувати на бандурі японські пісні і застосовувати цей музичний інструмент у різних музичних жанрах на зразок етнороку і джазу.